Знаєте, є одне питання, над яким людство б'ється вже тисячоліттями. Чи існує у світі щось, що є злом саме по собі? Ну тобто, незалежно від того, що ми про це думаємо. Це, мабуть, одне з найглибших питань, які ми коли-небудь собі ставили. Інакше кажучи, добро і зло – це щось на кшталт закону тяжіння, щось непорушне? Чи це просто, ну, знаєте, набір правил, який ми самі собі придумали, щоб якось жити разом і не повбивати одне одного? От сьогодні спробуємо розібратися, де ж проходить ця межа між космічним законом і нашими власними правилами гри.
Ну що ж, давайте розбиратись. І почнемо ми з першого табору, з ідеї, що називається моральний абсолютизм. І тут, здавалося б, усе просто і зрозуміло.
Так от, люди, які підтримують цю ідею, наприклад, відомий філософ Іммануїл Кант, були переконані – мораль об'єктивна. Що це означає? А те, що деякі речі, скажімо, крадіжка, це зло. Завжди. Крапка. Без будь-яких там «але» чи залежно від ситуації. І знаєте, який у них головний козир? Так зване «золоте правило». От задумайтесь, не роби іншим того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Ця ідея, вона ж є практично в кожній культурі на планеті. Це ж ніби натякає, правда, що існує якийсь універсальний моральний код.
І ось тут є просто геніальна аналогія, яка все пояснює. Вони кажуть, подивіться на математику. Хіба ми вигадали, що два плюс два – це чотири? Ні, ми це відкрили. Це просто факт Всесвіту. І от з мораллю, кажуть вони, та сама історія. Ми не створюємо моральні істини, ми їх відкриваємо.
І до чого це нас приводить? А до дуже простого висновку. Брехня – це завжди погано. Все, неважливо чому, які там наслідки чи наміри. Це просто абсолютне правило.
Але отут і починається найцікавіше. Якщо все так просто і мораль – це як фізика, то як пояснити один простий факт? Чому наші уявлення про добро і зло так кардинально змінювалися протягом історії? Давайте просто пройдемося історією. Стародавній Рим, тисячі людей на трибунах, і вони що роблять? Аплодують гладіаторам, які вбивають один одного. Це була розвага, нормальна така розвага. Переносимось у середньовіччя. Спалити жінку за підозрою в чаклунстві, та це ж був моральний обов'язок. А тепер, сьогодні, ми говоримо про права людини як про щось святе. Різниця просто колосальна, еге ж?
Або ось ще приклади. Рабство. Колись це була просто частина економіки, норма. Сьогодні ж це злочин проти людства. Права жінок? Колись про них і мови не було, а зараз це фундамент закону. І от головне питання. Якщо добро і зло так змінюються, то як вони можуть бути абсолютними?
І ось ця вся мінливість і підводить нас до другого табору, до моральних релятивістів. Їхня ідея проста. Немає ніяких вічних правил. Мораль, вона як мода, змінюється з часом, залежить від культури, технологій та й просто від суспільства. Гаразд, у нас є два табори – абсолютисти і релятивісти. Але що як уся ця суперечка про правила – хибний шлях? Що як головне – це не самі правила, а результат, наслідки наших дій? І тут на сцену виходить третя, зовсім інша ідея. Ім'я цій ідеї – утилітаризм. І тут все на перший погляд логічно. Правильний вчинок – це той, який приносить максимум щастя або користі для максимальної кількості людей. Вся увага на кінцевий результат. Хоча, звісно, критики одразу вказують, що такий підхід може бути небезпечним для прав меншості. І щоб зрозуміти, як це працює, є класичний уявний експеримент. Уявіть собі, є один неймовірно жорстокий диктатор, і є можливість його вбити, щоб врятувати мільйони людей. Що робити? Для абсолютиста відповідь очевидна. Вбивство – це абсолютне зло ніколи. А от утилітарист дістає калькулятор і починає рахувати.
І що ж показує цей розрахунок? З одного боку ваг – смерть однієї людини. Це мінус. З іншого – мільйон врятованих життів. Це величезний плюс. І в цій математиці відповідь нібито очевидна. Дія виправдана. Хоча, звісно, залишається моторошне відчуття, що ми щойно зважили людське життя на терезах.
Добре, ми поговорили про філософію. А що, якщо відповідь взагалі лежить в іншій площині, в площині науки, наприклад, біології?
Є теорія, що вся наша мораль – це не якась там висока матерія, а просто біологічний код, програмне забезпечення. А так звані добрі вчинки – це просто програми, які допомогли нам як виду тупо вижити.
Це такий собі наш вбудований софт для виживання. Подумайте самі: альтруїзм, вміння співпрацювати, допомагати одне одному, не вбивати своїх – це ж все неймовірно корисні штуки, коли треба вижити групою. І еволюція просто закріпила їх у нас.
Тобто виходить, що добро – це не закон Всесвіту і не вигадка культури. Це м, просто ефективна стратегія виживання. Інструмент, який не дав нам зникнути ще в кам'яному віці.
Так що в підсумку? Де ж правда? Ми пройшлися різними шляхами. Побачили ідею про вічні незмінні закони добра і ідею, що все залежить від часу та місця. І знаєте, здається, реальність, вона не чорно-біла. Але що цікаво, і не зовсім сіра. А може, може правда в тому, що абсолюти все ж існують, але не як закони, а як ідеали, як зірки, на які ми орієнтуємося.
І, можливо, вся історія людства – це просто довгий шлях до цих зірок, де з кожним століттям ми робимо маленький крок уперед. І наостанок, давайте повернемося до того, з чого почали. І я залишу вас із цим питанням. Спробуйте знайти хоча б один єдиний вчинок, який за жодних, от абсолютно жодних обставин не можна було б виправдати. Чи існує така річ взагалі?